Тут мандаринка, горіх, шарик новорічний, конфета. Що ми ще маємо тут зробити? Повісити рукавичку, зробити шипшину.
11-річна Анастасія розповідає, що додала у свій зимовий букет. Цю поробку залишить для себе. А от для бійців, які нині на фронті, лишила теплі слова на прапорі України. Кілька слів для захисників на ньому залишив і Артем.
Бажаю здоров'я, сили.
А що пишеш на прапорі?
Вірю в ЗСУ.
Фантазіями зимового букету у Соколовій горі стартував цілий цикл майстер-класів для дітей Житомира та переселенців.
Наразі майстер-клас – це така форма роботи дуже затребувана, тому що діти всі потерпають від такого емоційного стресу, викликаного війною. Їм потрібне психологічне розвантаження, їм потрібні емоції позитивні, їм потрібне спілкування, вони зараз дуже обмежені в спілкуванні, і їм потрібна колективна творча справа. Оце якраз об'єднує діток.
Сьогоднішнє таке перше свято, воно почалося тут, у дуже гарному місці, в селищі Лісовому, і воно буде крокувати по місту Житомиру в різних бібліотеках. Разом з нашою культурою проводяться такі різні заходи. По всіх бібліотеках дуже гарні локації будуть проходити в підтримку наших діток, їх емоційного стану.
Та захід вирішили зробити не лише для підтримки дітей, а й військових. Прапори, на яких діти залишають свої побажання, житомирянка Людмила теж робить власноруч. А вже згодом усі вони їдуть до хлопців на передову.
Прапори є і біля Краматорська, і в Херсоні, і десь на Донеччині. Я не можу знати, де вони, куди вони їдуть. На сьогоднішній день я передала вже більше 120 прапорів нашим військовим. І десь ще біля сотні в мене вже є нашитих. Я так думаю, що я, долучаючись до цієї акції, передам їх, і вони також поїдуть, щоб підтримати наших бійців. І там, де наш прапор, там перемога. І тому це абсолютно не важко, воно мене дуже надихає.
Та це не усі сюрпризи для військових. Слова побажання, які діти не змогли вмістити на прапор, вони написали у своїх живих листах.
Написала от від душі. Я написала про те, що я дуже вірю в ЗСУ, що вони виграють. Більше всього я, наприклад, написала про те, що я дуже вірю, що ми виграємо, що інакше просто бути не може. Написала дуже багато побажань для наших воїнів. Написала про себе, чому я це пишу. Написала ще про те, що просто від серця. Що раніше так хотіла якось сказати, підійти там до якогось воїна, сказати, що я думаю. От я вирішила мати змогу і написати все, що я думаю.
Сьогодні у залі зібралося 15 дітей. Здебільшого вони переселенці або ж місцеві і чекають батьків з війни. Чи не щодня у клубі для малих насичена програма. Так їх намагаються підтримати. Головна бібліотекарка каже, долучитися до заходів можуть усі охочі, адже їх буде багато.
В цю серію входить і «Почитай Миколаю», І іграшка зроблена руками дітей, подарована бібліотеці. І вітання від Миколая і від козака Мамая, і майстер-класів, присвячений святу новорічному.
А знайти розклад заходів ви зможете на сайті міської бібліотечної системи «Літера». Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.